Вітання всім, це проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні поговоримо про реабілітацію людей з порушеннями зору, як вона відбувається у нас у Вінниці. І допоможе нам розкрити цю тему Юлія Бабаєва, керівниця відділення реабілітації людей з порушеннями зору Вінницького міжрегіонального центру професійної реабілітації «Поділля». Вітаю вас, пані Юлія.
Доброго дня.
І, е, ну, таке, знаєте, перше загальне питання. Е, які взагалі існують види реабілітації для людей з порушеннями зору безпосередньо у нас у Вінниці, в центрі «Поділля»?
У нас в Вінниці це називається комплексна реабілітація для людей з порушеннями зору.
Угу.
Вона в себе включає п'ять напрямків. Перший напрямок – це орієнтування в просторі та мобільність, коли ми людину вчимо пересуватися самостійно за допомогою білої тростини, аби вона могла самостійно вийти в місто і зайнятися якимись своїми справами без стороннього супроводу. А що ще входить до цієї програми, це навчання цифровим навичкам, використання мобільного телефону і використання комп'ютера. Люди, які не бачать, можуть абсолютно вільно користуватись мобільним телефоном, смартфоном, робити всі операції, які роблять люди, які не мають порушень зору, з телефоном.
Чи потрібно там встановлювати якусь програму додаткову, чи якийсь потрібен е, спеціальний смартфон, чи можна звичайним смартфоном користуватися?
Звичайний смартфон, в кожному нашому смартфоні вмонтовані е, такі функції спеціальних можливостей, е, які можна просто підключити і навчитися ними користуватись. На операційній системі Android це одна функція, яка називається TalkBack, на iOS це VoiceOver.
Угу.
Тобто на будь-якому смартфоні це можна включити і цим користуватися.
Ми просто не користуємось, то і не знаємо, так.
Так, так. Ще один напрямок – це психологічна підтримка. Ми надаємо послугу психолога для наших клієнтів за бажанням. А також це розвиток життєвих навичок. Це людина після втрати зору, як вона себе обслуговує в побуті, як вона собі готує, пере і так далі, організовує свій побут. Ну і ще в нас був такий напрямок, як вивчення шрифту Брайля.
Угу.
Зараз він не дуже користується популярністю серед наших клієнтів, тому що багато, багато хто вважає, що це можна замінити за допомогою там якихось мобільних додатків, чи ну, є багато м, можливостей в смартфонах, які дозволяють не, не вчитися Брайлю, так, а читати тексти абсолютно вільно за допомогою телефону.
Тобто це не зараз не, не, не те, що не актуально, але не користується попитом, так?
Ну, мабуть, тифлопедагоги сварили мене за те, що я казала, що це не, не, не актуально, <laughs> так.
Угу. Так не можна говорити.
А, але ну, це не вибір людини.
Угу. Угу. Серед цих п'яти напрямів, так, які ви використовуєте під час надання комплексної послуги реабілітації, з чого починається реабілітація взагалі? Як от приходить до вас людина, привозять до вас людину, і от як ви з нею починаєте працювати?
Втрата зору – це важка тема, і вона потребує індивідуального підходу. Тут неможливо практично працювати в групі. Є якісь речі, які ми можемо виконувати в групі, там певні вправи, певні ігри, тому що навіть для дорослих ігри потрібні, всі люблять грати ігри, і в реабілітації вони відіграють певну роль. Але все ж таки все починається з звичайної бесіди. У нас є певні бланки опитування, за якими ми намагаємося дізнатися якомога більше про людину, про її характер втрати зору, про те, як вона вже адаптована чи як вона не адаптована в побуті, навіть про її сім'ю, тому що найближче оточення теж відіграє дуже важливу роль.
Ми спілкуємося, робимо для себе певні помітки, збираємося ми зазвичай нашою командою всіх тих викладачів, які працюють з цією людиною. Кожен по своєму напрямку робить собі такі маркери. Ми складаємо програму. В Вінниці у нас ця комплексна реабілітація триває тридцять днів, і ми складаємо на тридцять днів програму, що ми будемо робити з людиною. З мого досвіду, зачасту люди, які втратили зір навіть багато років тому, в них, на жаль, немає базового розуміння використання білої тростини, а тростина – це фактично, ну, єдиний, так, очі на вулиці, це єдиний засіб для пересування, який гарантує якусь безпеку для людини, тому, е, здавалося б, там десять років людина не бачить, да, але вона вже мала б мати цей навик, але його немає, тому ми і навіть з цього якби починаємо теж.
О, очі на вулиці твої, так. Угу. Ну, е, до вас звертаються вже люди, які безпосередньо готові, готові почати працювати над собою.
Е, е, так, ну у нас ми не працюємо, переважно не працюємо з людьми, які втратили зір з дитинства, або які народжені незрячими, тому що це зовсім інша специфіка роботи, це тифлопедагогіка, це така складна, складна штука.
Інше, так.
Ми працюємо в основному з дорослими і працюємо як з цивільними, так і з ветеранами.
До речі, яка ситуація зараз з ветеранами? Як часто до, до вас вони звертаються?
Статистики у мене, на жаль, немає. Я читала десь статистику за дві тисячі тринадцятий рік, що ось дві тисячі двадцять третій, да, що тринадцять відсотків травм на полі бою припадають на очі.
двадцять третій. Угу.
Насправді це дуже велика цифра. Ну, це не означає, що це повна втрата зору, так, а це просто травмування, яке там пов'язане з очима. А, є велика кількість військових, які втрачають зір, дуже велика кількість, коли втрачають одне око, там одне око зберігається. Проблема в тому, що у нашій країні на третьому році війни немає нормального маршруту реабілітації пацієнта, який втрачає зір. Тобто, фактично, військовий потрапляє в госпіталь, відбуваються всі медичні втручання, які йому потрібні, а далі його виписують кудись.
Живи своїм життям.
Так, в якесь, ну, серед державних закладів, наскільки мені відомо, я не буду там голослівною, але серед державних закладів наразі Поділля єдиний, і в нас ще є громадські організації, які дуже потужно закривають цю тему реабілітації військових.
Тобто, по ідеї, має бути направлення, наприклад, у ваш заклад, так?
Так, по ідеї має бути так. Людина в госпіталі отримала поранення, її медики зробили те, що вони можуть зробити. Далі вони мають скерувати цю людину в певний реабілітаційний заклад. І тридцять днів, насправді, те, що ми даємо в Вінниці, цього замало. Людині треба набагато більше для того, щоб адаптуватися після такого складного поранення. А ще ми говоримо про те, що у, ну, є політравми, коли комбінована травма, коли не лише втрата зору, це може бути ще й втрата кінцівки, втрата руки, втрата ноги і так далі.
тридцять днів достатньо для того, щоб провести повний комплекс реабілітації для людей з порушеннями зору?
Я вважаю, ні. Мені здається, що на це потрібно більше часу. Звісно, це залежить від кожної конкретної ситуації. Є люди, які суперкласно адаптовуються, дуже швидко все втягують, вони готові вже до цієї реабілітації морально. Є люди, які не приймають взагалі спочатку реабілітацію, не розуміють, на що вона їм потрібна. Дуже часто ті, хто втратили зір, в них немає прийняття своєї інвалідності, і вони вважають, що зір відновиться. І тому не проходять ніяку реабілітацію, там, чекаючи, чекаючи чогось, чекаючи, що знайдеться якийсь метод, чекаючи, що будуть якісь втручання, які допоможуть їм повернути зір. І мені здається, в спілкуванні з різними людьми з інвалідністю, що от якраз люди, які втрачають зір, вони найбільш часто не приймають е, своєї ситуації. Тобто, коли людина отримує ампутацію, вона розуміє, так, я втратив руку. Але коли людина втрачає зір, а це такий дуже важливий аналізатор, вона вважає, що ще щось станеться, що він може відновитися.
Ми говорили на початку ефіру про те, що важлива дуже підтримка, так, близьких, родини. Чи працюєте ви саме з цією категорією?
У нас як послуги окремо для родин немає такого в центрі, але е, чисто з людської точки зору, коли сім'я привозить е, свою рідну людину до нас на реабілітацію, ми пропрацьовуємо, скільки можемо, з найближчим оточенням. Мамі, дружині, наприклад, там, чи батькові, ми пояснюємо правила фізичного супроводу, правила спілкування. І тут ще важливо дуже сказати для сім'ї, що в частині втрати зору гіперопіка, надмірне піклування про людину – це зло.
Угу.
<laughs> Тобто потрібно дати людині можливість бути самостійною, треба не боятися, тому що дуже часто рідні вони намагаються якби закрити від всіх негативних факторів, тому що е, людина не бачить, і вони цим навпаки напружують і стримують розвиток, який може бути.
А що дається найлегше і що дається найважче, ну, за вашими спостереженнями, під час реабілітації?
Е, теж дуже-дуже абсолютно індивідуально.
Індивідуально, я розумію, але, можливо, є якісь речі, які от оволодівають ними дуже швидко.
Дуже швидко тут неможливо <laughs> володіти ніякими речами. Комусь дуже легко дається, наприклад, орієнтування в просторі, особливо військові. У них є оці просторові уявлення, карти, маршрути, запам'ятовування, куди вони рухаються, куди вони йдуть.
Угу.
Тому для когось це дається легко. Для когось, навпаки, з військових важко, тому що є супутні травми, наприклад, контузії, які ну, і впливають і на слух, і впливають на координацію в просторі. Тому це може бути важко. Хтось швидко освоює, наприклад, користування телефоном, а хтось береться за голову і каже, боже мій, воно цілими днями мені говорить, і я, в мене кипить мозок, і мені дуже важко освоїти. У нас був один військовий, який не хотів вчити шрифт Брайля, а потім так чисто з цікавості, а давайте.
Спробую.
І він буквально за тиждень, він настільки круто вивчив, вивчив абетку, звісно, читати, писати легше, читати важко, тому що читати треба відчувати ці крапочки.
Ось йому просто, просто було прикольно, <laughs> і він захотів його вивчити.
А долучаються вже реабілітовані військові до роботи з іншими військовими, які проходять реабілітацію?
Uh, у нас є два військових вінничанина, які повністю втратили зір на війні, і це зараз такі люди, які, я вважаю, вони вже багато роблять для того, щоб ось ця тема реабілітації людей з порушеннями зору в країні рухалася в напрямку розвитку. А один з них – це Іван Шостак, можливо, вже ваші глядачі, слухачі чули про нього, він зараз гончарить, і він таким, знаєте, є ментором і наставником трохи для, для людей, які в подібних ситуаціях опинились.
Угу. Абсолютно світла людина, завжди посмішка, завжди такий е, енергетично світлий і дуже приємний чоловік.
Да, дуже класний. І е, інший наш військовий, місцевий вінничанин Артем Бондарєв. Зараз він, він був моїм клієнтом, стали ми тепер ніби як колеги. Ми з ним е, активно працюємо над тим, щоб якомога більше реабілітаційних команд в країні і медиків е, знали про перший контакт з людиною, яка втратила зір, про те, які можливості є е, для таких людей, і що вже медики на етапі там госпіталя, на етапі реабілітаційного відділення можуть, як вони можуть допомагати, що вони можуть робити, тому що дійсно є брак знань. І ми це зрозуміли якраз від спілкування з військовими, які до нас приходили.
Ну, вони ж практики, вони ж вам чітко можуть розказати, що нам потрібно, що не вистачає.
Так, вони, як ніхто інший, просто зсередини, знаючи абсолютно всю цю систему, пройшовши всі ці щаблі, етапи, так, вони ті люди, які найкраще це розкажуть.
Ви з вашим колегою паном Бондарєвим їздите по, в п'яти регіонах, так? Ви працюєте із лікарями.
Е, так, у нас якби по плану є співпраця з одною громадською організацією, і е, в п'яти регіонах нашої країни ми такі проводимо тренінги по першому контакту, якраз працюємо з реабілітаційними командами, е, навчаємо їх, як супроводжувати технік фізичного супроводу, розповідаємо про ті можливості, які мають незрячі люди. Наприклад, людина втрачає зір, вона в госпіталі. Перше, що хочеться зробити, подзвонити рідним, да? І хтось думає, що, можливо, телефоном неможливо користуватись, але ні, можливо. І можна просто людині підказати, дати якісь елементарні поради, а далі вона вже розбереться і буде відчувати себе набагато впевненіше, комфортніше. Тобто ми це все розповідаємо для медиків, тому що, на жаль, ну, немає таких знань у них.
Краще, це специфічні знання, краще знають, як спілкуватися з людьми з порушеннями зору їхні рідні, їхнє оточення найближче, медики, так? А от а для всіх інших, так, які просто бачать людину з білою тростиною, які як коректно запропонувати свою допомогу для того, щоб, ну, дійсно допомогти цій людині.
В першу чергу, людина з інвалідністю, з будь-якою інвалідністю – це людина, і вона стоїть в центрі всього. І якщо ви на вулиці бачите людину з білою тростиною, з порушенням зору, варто Запитати, чи потрібна ваша допомога, чи потрібно кудись супроводити, чи потрібно допомогти. Запитати чому, тому що часто людям це не потрібно, вони можуть самі зорієнтуватись, вони...
Вони добре знають маршрути, орієнтуються.
Так, і якщо їх там одразу почати, почати кудись тягти, то тоді це їх навпаки вибиває з колії, і вони не розуміють, де вони знаходяться. Запитати, привітатись, ні в якому разі нікуди не тягти, не смикати за тростину, тростина – це особиста річ людини. Чітко запитати напрямок, куди вам потрібно, прямо, праворуч, не туди, сюди і так далі, ліворуч, чітко пояснювати людині напрямок, куди вона рухається. Щодо коректної комунікації, то ми не називаємо людину сліпою, ми називаємо людину незрячою, ми називаємо з порушеннями зору, навіть не з вадами зору, з порушеннями зору або незрячою.
Угу. Угу. А тактильний контакт, взяти під руку, наприклад, взяти за руку, чи цього краще не робити?
Якщо людина дозволить.
Угу.
Є певні, певні техніки фізичного супроводу, ясно, що там пересічна, пересічний громадянин їх не знає, так, але маленька порада, якщо ви супроводжуєте людину, яка не бачить, запропонуйте їй вас взяти вище вашого ліктя і на півкроку попереду неї будьте, рухайтесь на півкроку попереду, таким чином ви будете контролювати все, що перед вами знаходиться, і будете гарантувати безпеку людині, яку ви супроводжуєте. Там взяти за ручку, якось взяти під ручку, ну це вже, знаєте, така особиста річ. Ну, я не думаю, щоб якби я стояла на вулиці, мені б дуже подобалося, щоб хтось мене тягнув кудись за руку чи тримав мене за долоню. Ну, такий дуже особистий контакт.
І коли допомагаєш людині з порушенням зору, потрібно казати, наприклад, ось бордюр, ось якась перешкода, чи він сам, чи краще не підказувати, щоб він сам це міг тростиною.
Все вірно, ви інтуїтивно відчуваєте. Так, краще все озвучувати, пояснювати. Ми зараз підійшли до сходів. Сходи рухаються вверх, робимо крок на першу сходинку. Сходи закінчились. Зараз ми будемо сходити з бордюри, тому що, ну, коли вони ходять, люди з порушенням зору зі своїми супроводжуючими, до яких вони звикли, да, вони вже відчувають один одного, це інколи можна і не говорити.
Угу.
А коли людина все ж таки чужа, це втрата зору – це про величезну довіру. Коли ти маєш просто покластися на іншого в усьому, в своїй безпеці, в усьому, що тебе оточує. Тому словесний опис, він дуже важливий. Ще якщо нам потрібно пояснити напрямок руху для людини з втратою зору, я дуже раджу використовувати правило годинника. Тобто ми завжди стоїмо, дивимося на дванадцяту, ми можемо повернути на першу годину, на другу, на третю, на шосту. І людині так буде комфортно. Якщо ви, наприклад, в закладі харчування десь з людиною, яка не бачить, сидите за столом, їй приносять її страву на тарілці, ви теж можете людині пояснити, що знаходиться на її тарілці за принципом годинника. І це буде набагато комфортніше.
Угу. І спокійніше тій людині, якій ви допомагаєте. Ем, скажіть, будь ласка, на чому зараз зосереджена робота Вінницького міжрегіонального центру професійної реабілітації "Поділля"?
До війни центр більше займався саме професійною реабілітацією, тобто людей з інвалідністю перенавчали іншим професіям.
Угу.
Зараз Ем, через війну, в принципі, нові виклики, і ми вирішили зосередитися на двох основних напрямках. Перший – це реабілітація тих, хто втратив зір. І другий напрямок, який буквально місяць тому запустився у нас, ми запровадили такий курс, називається «Майстерність руху» для тих людей, які пересуваються на кріслах колісних. Ми відкрили великий тренувальний майданчик на двісті шістдесят квадратних метрів, який імітує типові перешкоди, які можуть зустрітися в місті. Різні типи порогів, бордюрів, рейс, нормативні, ненормативні пандуси. Ось, люди тренуються там активно пересуватись на кріслі, от якби долати ті перешкоди, які вони можуть десь в місті зустріти. Плюс щодо крісел колісних, в них ще є дуже багато рекреаційних занять, вони грають в різні ігри <clears throat> рухливі, вони також ходять до басейну, проходять лекції з самообслуговування, з гігієни, це дуже важливо. У нас дуже класний інструктор Андрій Щербацький, який зараз веде цю групу, який сам пересувається на кріслі колісному, і ну, він надзвичайно корисну інформацію дає хлопцям, дівчатам, вони дуже задоволені. Це у нас вже зараз друга група майже закінчує свій курс.
А по скільки осіб в групі?
Десь приблизно по шість, в середньому по шість, і у них є чотирнадцять днів.
Угу.
Але за цих чотирнадцять днів просто всі втомлюються, кажуть, що це ну, суперактивно дуже відбувається.
Ну, звісно, на цьому полігоні відпрацювати всі перешкоди – це непросто. Е, скільки вже осіб, людей з порушеннями зору пройшли реабілітацію в центрі?
Ми сьогодні рахувати намагалися, десь приблизно ми почали це робити з липня минулого року.
Угу.
Близько, не буду точною, а десь шістдесят осіб плюс-мінус пройшли такий курс реабілітації.
І двоє вже працюють, вважаєте, з вами.
Фактично, а, так, а і одна з жінок, яка проходила реабілітацію у нас на початку цього року, зараз вона викладає користування мобільним телефоном, і вона тотально незряча жінка. І Світлана, привіт, якщо ти мене чуєш. <laughs> І Світлана зараз працює з нами і допомагає теж незрячим людям опанувати телефон.
Хто ці фахівці, хто працюють із незрячими людьми?
Ви підійшли до дуже складної теми, тому що в нас з такою освітою якби є питання в країні. Да? У нас є тифлопедагогіка, це ті, хто працюють в основному з дітьми з порушеннями зору. Зараз у нас мультидисциплінарна команда. В нас є фахівці з орієнтування та мобільності, але в нашій країні немає такого поняття, такої професії, тому що немає державного стандарту поки що затвердженого. Але ми працюємо як фахівці з орієнтування та мобільності. У нас є психолог, у нас є ерготерапевти, які займаються життєвими навичками, це там приготування їжі і так далі. А, ось. І напрямок фізкультурно-спортивної реабілітації теж у нас є тренер, який працює з людьми з порушеннями зору е- і проводить для них ще додаткові заняття з боротьби. І взагалі, якщо нас зараз хтось слухає в ефірі з тих, хто має втрату зору, у нас є безкоштовні заняття з боротьби. Якщо для вас це цікаво, якщо немає протипоказів, будемо раді.
бачити.
Ну і ці люди, які працюють, вони на вагу золота.
Дуже мало фахівців в країні. Насправді з цієї теми дуже нішова тема.
Це я про наших випускників шкіл, які будуть обирати, куди вступати і думати про свою майбутню професію. Я дуже дякую вам за вашу роботу, за те, що ви робите. Нагадую, що сьогодні в проєкті «Інсайт» з нами спілкувалася Юлія Бабаєва, керівниця відділення реабілітації людей з порушеннями зору Вінницького міжрегіонального центру професійної реабілітації «Поділля». А проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.